Поки крипта переживає не найкращі часи, у багатьох новачків є хороша можливість вивчати, що таке криптовалюта та як на ній можна заробити. Але в момент, коли ви знайомитесь з криптовалютою, вам трапляються такі важкі терміни, як блокчейн, ноди, тестнети, незрозумілий інтерфейс. Тож сьогодні я розкажу вам, як новачку у криптовалюті не розгубитися та підібрати саме те направлення, яке буде цікавим особисто для вас. Розкажу покроково, які існують способи заробітку в криптовалюті та скільки на них можна заробити. Це канал Crypto Gem, поїхали! Отже, почнемо з найпростішого, але в той час найменш прибуткового способу заробітку. Це криптобокси. Що таке криптобокси? Це віртуальна подарункова коробка з криптою. Наприклад, я створюю криптобокс, від якого маю код на суму десять Т В Т, що становить близько двадцяти доларів. Цим кодом я ділюся з вами, а ви на біржі активовуєте цей криптобокс і отримуєте криптовалюту. В Telegram є досить багато каналів, які створюють криптобокси. Все, що нам потрібно, це дочекатися моменту, коли адмін каналу закине код від цього криптобоксу, і ми зможемо його активувати, отримавши певну кількість криптовалюти. В основному в одному криптобоксі можемо отримати від одного до двадцяти центів. Особисто мені одного разу пощастило активувати криптобокс на десять доларів. Звісно, прибутковість даної темки з низьким профітом, але за тиждень на піцу вистачить. Ретродропи – це грошова винагорода за використання криптовалютної платформи. Наприклад, існує децентралізована біржа по типу свапалки. Зараз там проходить ретродроп. Для можливого ретродропу вам потрібно зробити декілька свапів, тобто конвертувати одну монетку в іншу, або перекинути монетки з однієї мережі на іншу. Ви зробили пару свапів і потім наступний день вам говорять, що ті, хто до сьогоднішнього дня зробили свапи, отримують airdrop токенів проекту, наприклад, на триста доларів. А якщо створити декілька аккаунтів і з кожного виконати умови ретродропу, то вже можна задуматись про купівлю Ланоса. Наступний спосіб заробітку потребує вкладень. Це ферма Binance або Bybit. Ціни на K Y C, тобто верифікацію, впали до дванадцяти доларів за штуку, і можна створити аккаунти, при цьому повністю окупивши їх завдяки акціям на біржах. Для чого нам потрібні облікові записи? Перше, не докладаючи зусиль, можна знаходити людей, які продадуть куз за десять-дванадцять доларів, а ми в свою чергу зможемо легко їх фліпнути по п'ятнадцять-двадцять доларів за штуку. Друге – це акції, які часто проводяться на біржах. Для прикладу, ми здійснюємо торговий оборот на біржі, за що отримуємо десять-п'ятнадцять доларів, а інколи навіть і двісті. А такі акції з'являються, якщо не щодня, то кожних три дні. Виходить, що витративши на десять аккаунтів сто двадцять доларів, з легкістю зможемо перетворити їх в дві тисячі доларів. Амбасадорська програма – це програма, націлена на розвиток проекту або якогось продукту. Для прикладу, амбасадорська кампанія Polkadot об'являє про набір амбасадорів. Якщо ти починаєш просувати проект, тобто робити меми, шилити, знімати відео про цей проект і так далі, то ти стаєш амбасадором цього проекту. Що робить криптоамбасадор? Презентує проект, сам створює зустрічі та заходи, поширює інформацію про проект, проводить конкурси, робить переклади статей і так далі. Зазвичай амбасадорські програми потребують знання англійської.
Во-первых, он великолепный человек.
Его designs могут носить любого возраста, любого shape, size, height. И он timeless.
Оскільки при виборі амбасадорів проект часто проводить опитування, де нам потрібно розказати про себе англійською, а пізніше презентувати проекти, будучи амбасадором. Якщо вам пощастить і ви станете амбасадором проекту, то приблизно за годину роботи вам платитимуть сорок-п'ятдесят доларів. За тиждень вас запросять презентувати проект тричі. Виходить, що за тиждень ми будемо отримувати сто п'ятдесят доларів. Виходить, якщо докласти зусиль в темках на криптовалюті, можна спокійно робити чиюсь зарплату в офісі за тиждень. Нагадую про Telegram-канал в описі, де ці всі темки сьогоднішнього відео присутні. З вами був Crypto Gem. До зустрічі.